Друзі, вітаю вас на півфінальному поєдинку Кубку адвокатів України. AdvoCup Донський. Зараз момент міг бути і пенальті. Акер розбігається, пробиває і забиває. один нуль стає рахунок. Львівські леви швидко. І непоганий момент зараз може бути. І забиває Київщина, зрівнює рахунок. Відзначається зараз Павло Іванюта. Зараз удар і забивають львівські леви. Акер відзначається і два один. Київщина вже з м'ячем. І зараз непоганий прохід, удар. Рятує голкіпер Львівського на позиції розігруючого Білов. І дальній удар. Київщина знову з м'ячем. Їм потрібно відіграватись. Програють вони з рахунком два один. Титаренко далеко вперед. Тут головою намагався переправити чи забігання партнера і ледь зараз автогол. Не відзначився Акер, добивать. Повертаємось на другий тайм протистояння Київщини. І зараз спробують забити. Удар повз ворот. Біля м'яча Майструк. Можливо, буде прямий удар. Так і є, і заблоковано. І зараз момент для левів, але, можливо, потрібно було. Вертає на Білова. Майструк. І зараз момент. І передача на фланг. Простріл, але немає атаку. Можна пробивати. І наважується голкіпера, і в атаку йдуть синьо-білі. Майструк сам проходить, і два в один фактично виходять леви. Можна забивати третій. Буває Білов. Ну і Майструку потрібно швидше діяти. Треба пробивати, є удар. І на цьому завершується поєдинок перемогою львівських левів з рахунком два один. Саме ця команда стає першим фіналістом AdvoCup Lviv дві тисячі двадцять третього року.